Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Генсекретар НАТО вперше прокоментував мирний план Трампа і каже, є хороші елементи. Мовляв, двадцять вісім пунктів плану Сполучених Штатів Америки допомогли зблизити позиції України та Сполучених Штатів. Але деякі елементи цього плану таки потрібно ретельно продумати. Ну ось, власне, так генеральний секретар НАТО Марк Рютте і прокоментував ось той мирний план, довкола якого зараз тривають переговори. Далі пряма мова.
Звісно, попереду ще багато роботи, але зустріч української і американської команд була дуже успішною, а вона базувалася на цьому плані. Не буду аналізувати кожен його рядок. Та, вочевидь, як основа, він виконав свою мету спонукати дві сторони до справжнього діалогу.
Але генеральний секретар Альянсу відмовився розкривати подробиці переговорів у Женеві. Мовляв, не буде корисним коментувати кожен пункт, доки всі ці пункти все ще обговорюються. Давайте послухаємо.
Звичайно, ці переговори ще не є завершеними. Американці та українці вестимуть їх далі. Але нам усім зрозуміло одне, і тут я б дотримувався бачення американського президента, яка кінцева мета. Кінцевою метою, і це те, над чим Дональд Трамп працює з лютого, має бути суверенна Україна і сильна нація, на яку більше ніколи не намагатиметься напасти Росія. Це те, чого ми всі намагаємося досягти. У плані є хороші елементи, тоді як деякі мають бути справді продуманими і опрацьованими.
Марк Рютте також розповів, що зідзвонювався з президентом США, як і багато хто, щоб переконатися, що переговори в Женеві розпочнуться з найкращої можливої позиції. Але знову ж таки подробиці цієї розмови посадовець не навів. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що переговори в швейцарській Женеві дозволили досягти прийнятнішого для України варіанту мирного плану. І каже, багато правильного враховано саме в цій рамці, тому пунктів вже не двадцять вісім, а менше.
Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не двадцять вісім, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Фактично увесь день вчора були зустрічі. Це була непроста, надзвичайно детальна робота. Сьогодні ж увесь день координація з нашими партнерами в Європі.
Говорив сьогодні вже з президентами Фінляндії та Литви, з президентом Євроради, також з прем'єр-міністрами Норвегії та Іспанії. Я дякую всім за чітку та щиру підтримку, за всю інформацію, яка нам допомагає. Україна не одна, і це важливо. Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип.
Також з'явилася інформація, що американська делегація зустрілася в Об'єднаних Арабських Еміратах з представниками Росії, щоб обговорити мирний план. Про це пишуть західні ЗМІ. І додають, що закрита зустріч відбулась напередодні ввечері в Абу-Дабі. А от ще одна зустріч призначена на сьогодні. Про це ось пише Financial Times з посиланням на декілька своїх джерел. Серед американських делегатів міністр армії США, ну а інші імена не повідомляються. А от склад делегації з Російської Федерації не уточнюється. Ну але за інформацією видання, ось Даніель Дріско також повинен зустрітися із керівником головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим, якого, нагадаю, Зеленський призначив одним із членів української офіційної делегації з мирних переговорів. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зауважив, що задля успіху будь-якого плану припинення російсько-української війни потрібна реальна готовність Кремля до переговорів. Цитую. «Спільний мирний план має за мету запустити процес. А щоб це відбулося, Росія має зараз сісти за стіл переговорів. Доки не буде видимої готовності до цього, не буде ані процесу, ані миру», констатував канцлер Німеччини. А от наскільки готові самі росіяни і у Кремлі, бо зважаючи на те, що відбувається зараз на російських телепомийках і на заяви путінських блазнів, які от вчора теж протягом всього дня заявляли, що насправді їх не влаштовують якісь там плани, вже і план Сполучених Штатів Америки їм не такий, щодо плану європейців там так взагалі волання у них постійно відбуваються. І от, власне, московити знову ж таки бризкають жовчу, брязкають зброєю і кажуть, що вони, власне, в принципі, можуть і не приймати зараз ніяких планів, тому що у них є е, так звані цілі ес ве о, і вони не збираються від них відмовлятися. Тому теж тут цікаве, хоча риторичне запитання, наскільки готові росіяни, зокрема е, московити та всі ті путінські блазні до Домовлятися зараз із Україною, із нашими партнерами та Сполученими Штатами Америки. Сьогоднішній ранок та й ніч знову були неспокійними для нашої країни. Київ прокинувся від звуків вибухів, бо Росія продовжує тероризувати нас ракетами та дронами і продовжує цинічно бити по мирних містах. Бо інакше просто російські терористи і вбивці не вміють. Тому сьогодні росіяни випустили по Україні двадцять дві ракети різних типів та чотириста шістдесят дронів. Основний російський удар був по Києву. І станом на цю мить у Києві вже шестеро загиблих після ранкової атаки. Шість зруйнованих життів, шість покалічених доль, шість історій, які обірвалися лише тому, що ми живемо поруч із країною-терористом. І це біль, який неможливо вмістити в речення чи слова. Це крик, який от буквально застряє в горлі, коли треба говорити. І знаєте, коли я дорогою сьогодні на роботу бачила зруйновані будинки, я не могла зрозуміти, як світ досі може робити вигляд, що з Росією можна домовлятися чи бодай про щось говорити. Росія має бути покарана. Не колись, не після війни. Вона має відповідати за кожне вкрадене українське життя, за кожне серце, яке перестало битися через терор. Тож мої щирі співчуття усім українцям, у кого Росія забрала найдорожче – рідних людей. Та попри біль, я знаю, ми будемо боротися далі. Бо за нас з вами цього ніхто не зробить. Тож ми будемо стояти навіть коли болить. І будемо говорити про злочини Росії проти мирного населення, навіть коли душать сльози. Щоб жодне українське життя не стало просто цифрою у зведеннях. І щоб весь світ чув і знав, ми не зламаємось і ми не пробачимо. А наші Збройні сили помстяться. Бо тільки Збройні сили України – це єдині, хто можуть змусити росіян відповісти за кожен злочин і повернути нам з вами право спати спокійно. Тому, українці, як би нам не було боляче, я прошу кожного, давайте і сьогодні підтримаємо наших захисників донатом на збір на автівку для артилеристів ен ге у. Я знаю, що зборів зараз багато, і я знаю, що не у всіх є фінансові можливості долучитися до кожного. Але я також знаю, що наші хлопці на передовій не втомлюються і вони не можуть чекати. Вони працюють щодня, щоб ми тут мали можливість, попри все, жити. Тому прошу кожного з вас, не проходьте повз. Зараз важлива кожна гривня. Дві, три, п'ять, стільки, скільки вам посильно. Бо саме з маленьких сум народжується велика сила.
Та головне, на фоні всього того, що зараз відбувається, і на фоні того, що Росія продовжує знищувати нашу країну, на фоні новин з фронту і на фоні всього того, що відбувається зараз у світовій політиці, саме наша підтримка робить Збройні сили України сильнішими. Бо кожен наш донат – це реальна допомога конкретним людям, які зараз захищають нас з вами. Тому, будь ласка, скануйте ось цей ку ар-код і долучайтеся. Я дуже хочу, щоб ця автівка, яку ми додатково обладнаємо РЕБ, якнайшвидше поїхала до хлопців. Бо вона допоможе нашим артилеристам відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо воно точно не на нашій землі, і вони мають відповідати за всі свої злочини. Ну а тепер перейдемо до оперативних новин станом на цю мить, адже маємо оновлені дані щодо сьогоднішньої атаки росіян. Як я вже казала, у Києві кількість загиблих внаслідок російського удару зросла до шести. Також, як повідомляє міський голова Віталій Кличко, за даними медиків, уже дев'ять постраждалих у столиці. Серед них одна дитина. Трьох дорослих госпіталізували. Кличко також додав, що у Святошинському районі внаслідок удару сталося руйнування в нежитловому приміщенні. За попередньою інформацією, під завалами все ще можуть бути люди. А от у Державній службі з надзвичайних ситуацій уточнюють, що люди загинули в Дніпровському районі, де було влучання у дев'ятиповерховий будинок. Пожежі, що виникли на рівні з п'ятого по восьмий поверх, вже загасили. Але наразі все ще тривають роботи з розбору конструкцій і пошуку ймовірних потерпілих. Тим часом у Печерському районі влучання у двадцятидвоповерховий житловий будинок. Там руйнування зафіксовані на рівні з четвертого по восьмий поверх. Пожежу теж ліквідовано і зараз проводиться розбір конструкцій. Рятувальники врятували одну маломобільну людину. Також триває гасіння пожежі в гаражному кооперативі. І наразі у столиці припинили діяти графіки відключення світла і застосовуються екстрені відключення. Вони запроваджені за наказом Укренерго, а спеціалісти працюють в цілодобовому режимі, щоб повернути повноцінне постачання світла. І як тільки буде інформація оновлюватися, ми оперативно будемо про все повідомляти. Також сьогодні вночі ворог тероризував і Київщину, і наносив удари по Броварському, Білоцерківському та Вишгородському районах. Так, у місті Біла Церква внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальниками проведено евакуацію сорока шести чоловік з цього будинку та його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновано повністю. На жаль, постраждала чотирирічна, чотирнадцятирічна дитина. Наразі для обігріву людей розгорнуто намети Де Ес Ен Ес та Товариства Червоного Хреста, і населення отримує усю необхідну допомогу. Також на місці працюють психологи Де Ес Ен Ес і триває розбір конструкцій при розташованих житлових будинках. Ну і внаслідок нічних атак Російської Федерації ударними дронами по Одесі та Одеському району травмовано шестеро людей. Серед них двоє тринадцятирічних хлопчиків. Там пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, дорожнє покриття та зупинку громадського транспорту. А от на Харківщині ворожі ударні безпілотники атакували об'єкти залізничної та критичної інфраструктури. Там без постраждалих. Також упродовж доби окупанти завдали аж шістсот сорок ударів одразу по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Внаслідок цих російських атак загинув чоловік, ще троє поранено. Про це повідомляє начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він додає, що надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Тим часом у Тернополі поліція продовжує пошуки останків людей, які зникли безвісти внаслідок російського обстрілу ще дев'ятнадцятого листопада. Як повідомляє прес-служба місцевого управління Національної поліції України, після російського ракетного удару протягом кількох днів рятувальники, поліцейські і медики шукали живих і загиблих. Хоча пошуково-рятувальні роботи на місцях атак завершилися ввечері двадцять другого листопада, робота не припиняється досі.
Проте робота не припиняється. Наразі тривають пошуки тих, хто зник безвісти. На майданчик за межами міста, куди звезли сотні тонн уламків із вулиць Стуса і п'ятнадцятого квітня, щодня заїжджають слідчі групи. Вони розгортають кожен шар зруйнованих конструкцій, відпрацьовують ділянки вручну у пошуках того, що може допомогти встановити долю зниклих безвісти. На місці складування будівельних залишків та понищених автомобілів усе виглядає однаково чорне, обвуглене, мертве. Проте для тих, хто шукає, кожен сантиметр – це чиясь історія, чиєсь життя, а також надія знайти рідну людину.
А світ має це бачити і має знати. Ударами російських ракет та дронів руйнуються не просто стіни, руйнуються цілі родини, долі і життя, які мали тривати, і мрії, які вже, на жаль, ніколи не здійсняться. І так, це для усіх нас, українців, біль, який не можна вмістити в слова. Біль, який от накриває кожного з нас, бо Росія продовжує вбивати мирних українців. І знову ж таки, світ має знати, це не помилка, це не випадковість, це наслідки цієї страшної війни. І бездіяльність світу, і свідомий терор Росії. І за кожну зруйновану родину, за кожне загублене життя Росія ж має відповідати.
Ну і, до речі, от станом на цю мить також маємо повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. За їхніми даними, в результаті російської масованої комбінованої атаки сьогодні, двадцять п'ятого листопада, один безпілотник міг залетіти на територію Румунії. Тож будемо дивитися, якими будуть подальші заяви та кроки. Тим часом Україна закликає світ не допустити Росію до Ради Міжнародної морської організації. Віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба звернувся до держав-членів Міжнародної морської організації із закликом не допустити переобрання Росії до складу Ради під час голосування, що відбудеться двадцять восьмого листопада.
Країна, що б'є по портах, торговельних суднах, вбиває моряків, не повинна мати жодного стосунку до формування глобальних стандартів морської безпеки. Вплив на ці процеси має отримувати лише відповідальна держава, а не та, що сама знищує основи морського права. Обрання Росії до Ради стане сигналом безкарності для держави, яка свідомо руйнує принципи свободи навігації.
Світ має визнати, що Росія здійснює системну кампанію морського терору, перетворюючи Чорне і Азовське моря на небезпечні зони. До речі, за даними Олексія Кулеби, за час повномасштабного вторгнення від масованих російських обстрілів постраждали сто шістдесят два моряки та працівники портів, і є загиблі. Агресор пошкодив або знищив сто тридцять один цивільний корабель. У Миколаївському регіоні залишаються заблокованими близько сорока суден під іноземними прапорами з акваторії навколо щ-, а акваторія навколо щільно замінована. Ну і також він нагадав, що підрив росіянами Каховської дамби фізично відрізав внутрішні водні шляхи України від виходу в море. Ну і, звісно, окремою загрозою є розширення Росією тіньового флоту, тобто суден, що ігнорують правила та створюють ризики для судноплавства і екології. Водночас віце-прем'єр підкреслив, що попри війну український морський коридор забезпечив експорт понад ста шістдесяти мільйонів тонн вантажів, зокрема дев'яносто чотири мільйони тонн зерна одразу до п'ятдесяти п'яти країн світу. Маємо оновлені дані, адже внаслідок нічної російської атаки нині знеструмлено понад сорок тисяч споживачів у Київській області, ще двадцять тисяч у Одеській області та тринадцять тисяч у Чернігівській, а також понад двадцять одна тисяча на Дніпропетровщині. Ну і ще вісім тисяч українців на Харківщині. Про це інформує Міністерство енергетики України. У відомстві додають, сьогодні вночі ворог знову ж таки завдав удару саме по об'єктах енергетичної інфраструктури. Тож для стабілізації ситуації в енергосистемі у Києві, а також у Харківській, Полтавській і Сумській областях нині застосовані аварійні відключення. А в усіх регіонах України сьогодні застосовуються графіки погодинних відключень.
Ну і також у більшості регіонів нашої країни продовжують діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Тому, знову ж таки, підсумовуючи сьогоднішню чергову страшну російську атаку, я нагадую, що найбільше зло на цій планеті, зло у вигляді Російської Федерації, має бути покаране. Тому, будь ласка, донатьте на потреби нашого війська, щоб вони помстилися окупантам, терористам і всім тим, хто у Кремлі підтримує криваву війну Путіна. Ну а далі про те, що відбувається за кордоном. Адже Фінляндія буде перевіряти безпекові ризики через масові покупки квартир росіянами. Про це розповів міністр оборони країни. Отже, Гельсінкі заборонили росіянам купувати нерухомість Україні з міркувань безпеки. Однак заборона не поширюється на квартири, які зазвичай купуються шляхом придбання акцій житлових компаній. І зараз на російських сайтах активно продаються тисячі квартир у Фінляндії. Росіяни продовжують купувати житло, наприклад, у столичному регіоні. А серед покупців є росіяни, походження коштів яких викликає питання. За податковими даними, у них невеликі чи нульові доходи, проте вони придбали десятки квартир. Тож міністр додає, що хоча окремі квартири не створюють такого ж ризику безпеки, як великі земельні ділянки, все одно це питання потрібно розглянути. Адже якщо купити багато квартир, то ситуація може бути іншою. Крім того, міністр зазначає, що протягом цієї каденції парламенту відповідне законодавство Фінляндії посилять. Водночас, за його словами, контроль за операціями росіян з житлом на практиці був би складним і потребував багато ресурсів. Ну а наразі у Фінляндії немає статистики щодо кількості житла, яке належить росіянам. Але в Україні проживає, проживає десятки тисяч людей російського походження, які придбали житло для себе і своїх сімей. Ну і також нагадаю, що Фінляндія наразі проводить масштабні військові навчання поблизу кордону з Росією із залученням строковиків і резервістів. Їхньою метою є підвищення рівня бойової готовності та злагодженості підрозділів, а також забезпечення практичної підготовки військових до виконання завдань у воєнний час. А маневри відбуваються протягом поточного та наступного місяців і охоплюють усі роди військ, включно з прикордонною службою.